Усім привіт! Ласкаво прошу вас в моє нове відео. Я нарешті вдома і знаю, що ви вже всі чекаєте від мене новорічні баняки, як ви писали в коментарях по магазинах, що ж виставили з різдвяно-новорічного декору. Але чомусь мені так хочеться ще затриматись в осені, хоча б ще на одне відео, тому що я зовсім нею не насолодилась. Вона, як і останні всі пори року, пролетіла дуже швидко для мене. І мені хочеться от побути в моменті, трішечки не забігати наперед, тим паче, що я купила деякі нові речі для дому, осінні, для мене вони осінні. Мені хочеться їх інтегрувати разом з вами, тому канал мій. <laughs> І я захотіла ще хоча б одненьке відео зробити про осінь і насолодитись нею разом з вами, звісно, що і передати вам цю осінню атмосферу, якісь детальки для дому, щось, що я побачила красиве навколо. Тому одразу хочу вам показати, що ж купила з товарів для дому до осені. Головна <laughs> покупка – це ось цей от казан. Ну, точніше, це типу кастрюля, алюмінієва, якась там тришарова, але для мене це казан, і я йшла, власне, в Епіцентр за таким казанком, тому що не вистачає його мені дуже, і я хотіла готувати казан-кебаб. І навіть, якщо чесно, вам зняла, як я його готувала з затишними красивими кадрами, але Google <laughs> вирішив трішечки по-іншому, і коли я чистила хмару, ось цю Google фото, вони вирішили за допомогою синхронізації почистити у мене із телефону ці кадри, а я цього не знала, тому не збереглось це відео. Хоча воно було гарне, дуже шкода, але казан супер. Я тут уже після того готувала, ну просто купу всього. І ось цей казан-кебаб класно вийшов, і картопельку смажила, і ось зараз, хоч не привабливо виглядає, але дуже смачно і суперово приготувались сердечки курячі. Коротше, все мені зараз хочеться готувати в цьому казані, <laughs> що я, власне, і роблю почасти. Коштував він тисячу чотириста гривень, але, як на мене, цілком і повністю він вартує своїх коштів, відмивається також супер. І далі, що ще купила в Епіцентрі? Ось таких от милющих їжачків, вони вже висять серед різдвяної колекції в Епіцентрі, але мені вони здались дуже підходящими на осінь, розбавить оці всі гарбузи, тепер ще з'явились грибочки і от їжачок з шишечкою, по-моєму, супер. Взяла таких дві штуки. Зараз з вами будемо додавати, трішечки оновлювати декор, зовсім трішечки, але приємно міняти якісь детальки. Вони отак от продавались на отакій от підвісці, я так розумію, щоб на ялинку повішати, власне. Але одну я вже зняла, а іншу не знаю, чи зніматиму. Але збираюсь я їх ставити, а не чіпляти кудись, коштували вони сто сімдесят дев'ять гривень. Ще в Sinsay Home ось такі от лопаточки, власне, брала для відео, щоб естетично приготувати казан-кебаб, я його естетично приготувала, повірте мені на слово. Тут на одній гарбузик, А на іншій ось такий от напис. Коштували ці лопаточки сто сорок дев'ять гривень за набір, до речі, ще не на знижці, і взагалі в Сінсей багато всього підвозять ще осіннього, власне. Але новорічних товарів також уже достатньо. Трішечки пізніше підемо з вами, звісно, що дивитися. І ось ці чашки я не купувала, але тільки дістала і зараз буду ставити їх. Уже сумнівалася, чи взагалі діставати, бо є у нас їжачок і лисичка, з якої ми зазвичай п'ємо, але ось таких от гарбузиків я не дістала. До речі, брала їх в Сінсеї, і от хтось писав в коментарях, що там жахлива кераміка, тріскається. Одна повністю ціла, інша дійсно трішечки потріскана. Ось ця чашка, от не хочу показувати, бо дійсно не естетично виглядає. Але прикол в тому, що з ел сі ві Home гарбузики також за три роки чи два, вони також трішечки всередині кераміка потріскалась уже. Хоч брала я їх набагато дорожче, ніж в Сінсей. І, і ще не покупка, але те, що точно додасть осіннього настрою, це батьки нам дали ось такого от гарбуза з дачі. Ну він просто красунчик, я не знаю, хто це зможе <laughs> заперечити, мені шкода його готувати, тому поки що поставлю такий осінній натюрморт з ним, а може і до кінця відео щось і придумаю. І також ще хочу в Епіцентрі купити квітоньку якусь, тому що всі вже зав'яли, доки нас не було вдома. І, власне, оновити разом з вами трішечки декор, а Епіцентр новорічний, різдвяний покажу вам вже в наступному відео. До речі, сподіваюсь, що воно буде швидше, ніж відео виходять раз на тиждень, тому не пропустіть.
Always on a high, you were always on my mind, dear Wichita. The tales we were told swore to never grow old here in Wichita. We were down by the river all through the night, watching the stars and the city lights. Right from the start, said we never grow apart, dear Wichita. You wanted me to know, never ever let you go, dear Wichita. Surrounded by colors, it's such a sight, watching all the lovers fall into the night.
До речі, про детальки. Замовила собі нову осінню сукню по знижці. Повелась, власне, на знижку, тому що мені е, прийшла реклама з магазину, в якому я вже замовляла. «Ромашка» називається він, це український бренд. І от висвітилась мені реклама, що ось ця сукня там зараз по знижці. п'ятсот гривень вона мені коштувала. Не знаю, ніколи б ніхто, напевно, не сказав би, і я би не сказала, що ця сукня коштує п'ятсот гривень. І це екошкіра, така в коричневому кольорі, дуже мені подобається. З ось цим гольфом з Shein, мені здається, якраз те, що потрібно. І сьогодні таке навіть сонечко, що аж трішки більше хочеться жити і все робити, знімати відео.
Are we sure it's the last time?
Приїхала на зустріч з подругою, обрали MILKBAR, і тут така гарбузова атмосфера, що я просто не можу вам її не показати. Хоч і вечір, але гарно, і всі фотографуються. Це трішки заважає вам це показати, але атмосферу, я думаю, ці всі гарбузи передають.
The fall is coming, I can feel it. The breeze brings goosebumps to my skin. Tonight the whiskey feels stronger. Gasoline on hidden desires. So I'll throw another log on the fire. Let it burn. Let it burn. Let it burn. Let it burn.
Зустрілись з Надією, ви її знаєте з Харкова. Взяли з подругою по коктейлю. Виявляється, в Мілкбарі є алкоголь. Для мене це стало відкриттям насправді. Надя замовила собі грецький салат, а я замовила собі салат з ростбіфом і картопельку фрі. І не знала, що тут вже є картопелька і м'яско. Коротше, це такий салат не салат. Мені здається, доволі ситна страва.
Gentle with how we feel.
There's a charge in the room. I can feel all the fire rising. I'll handle with care. We will honor this tender space, giving time to let go. Peace comes as we pause, breathing in deep.
На цьому я вам казатиму до побачення. Не забувайте донатити на Збройні Сили України і лишати в таких закладах бойові. Вони майже всюди є. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе і па-па!
This weather, only I'll make still. This weather in me.